Хотіла запитати у Олександра Ганзенка, як іде підготовка до згаданого спортивного заходу, і розкажіть про, напевне, головну чи проблему, чи пункт фінансування. Чи допомагають вам благодійники в Черкасах, чи є у нас охочі, які не залишаються осторонь і допомагають вам фінансово в організації цього заходу?
Підготовка йде насамперед, я б сказав, би, дуже, дуже так активно, дуже бурно. Не досипаємо ночами, все думаємо, все пишемо, працює ціла команда. Я б не сказав, що фахівців, але таких людей, ентузіастів. Допомагає моя робота дуже сильно. Всі мої працівники включилися
В цей процес.
в цей процес, да, в цей процес. А також люди зі сторони теж працюють, до речі, дуже так, як то кажуть, зранку ранку до пізнього вечора. <clears throat> Підготовка йде, що стосується фінансування, на жаль, не так би, як хотілося б. Хочеться зробити більше призових фондів, хоча призові фонди будуть, але це буде таємниця до кінця фіналу. Хочеться, щоб зробити дещо більше для черкащан та гостей міста. Ну, я би сказав, що у нас ще є час, і спонсори до нас
Долучаться.
долучаються, і я упевнений, що долучаться ще. І ми проведемо захід на високому рівні. Ну, в будь-якому випадку ми його проведемо на високому рівні. Це... Що стосується підтримки бізнесу, я би ще хотів сказати, що взагалі всі повинні розуміти, що спорт без підтримки бізнесу неможливий. Неможливий.